Більшість людей помічають випадіння волосся лише тоді, коли на подушці або в душі залишаються цілі пасма. Спершу здається, що це тимчасово. Але з часом волосся стає тоншим, рідшає проділ, а лінія росту відступає. Найгірше – це коли ти не розумієш, чому це відбувається. Стрес, неправильне харчування, вік, спадковість, а можливо, комбінація всього одразу. У пошуках вирішення більшість кидаються до дорогих шампунів або процедур, але забувають головне – корінь проблеми буквально в коренях волосся. Та справжнє рішення може бути ближче, ніж здається, у простому, натуральному засобі, який треба нанести до миття голови, а не після. Це не магія, не черговий тренд із соцмереж. Це перевірене поколіннями поєднання природи, знань і простоти, яке допомагає зупинити випадіння та повернути волоссю густоту.
Частина перша. Секрет бабусі з Карпат. У самому серці Карпат, де гірські потоки співають краще за будь-яку музику, а повітря пахне хвоєю, чистотою, жила бабуся Марія. Їй було далеко за 80, але вона не виглядала навіть на 60. Висока, пряма, з ясними очима і неймовірним волоссям. Темне, блискуче, довге майже до талії. Воно не було посивілим, не випадало жмутами і не потребувало дорогих засобів. Просто було живим, густим і сильним. Люди в селі дивувалися, як у такому віці можна мати таке волосся? Та Марія не вважала це дивом. Для неї це було так само природньо, як пити воду з криниці чи вмиватися росою. Вона часто казала: волосся як земля. Якщо ти щодня його виснажуєш, воно помре, а якщо піклуєшся, віддячить сторицею. Її внучка Оленка приїжджала до села кожного літа. Місто втомлювало її. Навчання у великому місті, постійні дедлайни, недосипання, харчування на швидкоруч. Одного літа вона помітила, що в душі на гребінці залишалося все більше волосся. Спершу кілька пасм, потім цілі жмутки. Волосся втратило блиск, стало тонким, ламким, і що більше вона використовувала рекламовані шампуні і кондиціонери, то гіршою ставала ситуація. Одного ранку вона вийшла з хати із заплетеною косою, але на очах сльози. Бабуся одразу все зрозуміла, глянула на її волосся і сказала: «Час тобі спробувати мою баночку». І пішла до старої дерев'яної шафи, що стояла в кутку ще з часів її молодості. Звідти вона дістала маленьку скляну банку, накриту лляною серветкою. Запах був ледь помітний, щось між травами, олією і свіжістю.
У цій баночці була суміш трьох простих інгредієнтів, які бабуся готувала сама. По-перше, касторова олія. Темна, густа, в'язка. Вона стимулює кровообіг у шкірі голови, живить волосяні фолікули і допомагає навіть сплячим волосяним цибулинам прокинутись. По-друге, сік алоє. Бабуся вирощувала алоє на вікні, як і багато хто з нас колись. Ця рослина має надзвичайні заспокійливі та зволожуючі властивості, прибирає запалення, свердіж і робить шкіру голови здоровою. По-третє, ефірна олія розмарину. Всього кілька крапель. Розмарин активує ріст волосся, пробуджує коріння, бореться з лупою і зміцнює кожну волосину. Бабуся сказала: нанось цю суміш за півгодини до миття голови. Пальцями м'яко по шкірі, по довжині і загортай голову в теплий рушник. Оленка слухалась. Вона робила це двічі на тиждень. В перші дні вона помічала, що волосся стало менш сухим. Через кілька тижнів, що воно менше випадає. А через місяць вона стояла перед дзеркалом і помічала тоненькі нові волоски, що пробивались по лінії лоба, там, де вже думала, назавжди порідшало. Її подруги в місті почали запитувати, що ти зробила з волоссям? Воно ніби ожило, а вона лише усміхалась і казала: «Бабусина баночка». Пізніше вона дізналася, що наука підтверджує ефективність усіх трьох компонентів. Касторова олія містить рицинолову кислоту, яка протидіє запаленню і стимулює ріст волосся. Алое вера – це джерело вітамінів, ферментів і мінералів. А розмарин відомий у світі як природна альтернатива міноксидилу, відомому аптечному засобу для росту волосся. Та найважливіше не в складі, а в принципі. Живлення має починатися не після миття, а перед ним. Бо коли ти наносиш маску після шампуню, ти вже втратив частину захисту. А коли ти підживлюєш шкіру перед миттям, ти готуєш її до очищення, зміцнюєш фолікули, не даєш воді і хімії нашкодити. Цей простий ритуал немов щит і водночас корінь сили. Сьогодні Оленка сама передає цей рецепт далі. Її доньки, подруги, навіть колеги з офісу – усі вже мають свої паночки. І усі вони знають, густе, сильне волосся не завжди дар природи, часто це дар звички, яку ти обираєш щодня. Секрет бабусі з Карпат простий. Годуй волосся до того, коли воно зголодніє. І тоді воно ніколи не залишить тебе.
Частина друга. Помилка стиліста. У самому центрі великого міста, серед дзеркал, блиску та розкішних зачісок, працював відомий стиліст на ім'я Андрій. Його графік був розписаний на тижні вперед: клієнтки з дорогими сумками, актори, телеведучі, навіть відомі політики заходили в його салон, щоб оновити образ. Він умів творити магію, перетворювати звичайне волосся на витвір мистецтва. Але була одна проблема, про яку ніхто не знав. Він сам.
Власне волосся Андрія з кожним тижнем ставало тоншим, тьмяним і ламким. Іронія долі – той, хто мав рятувати інших, не міг врятувати себе. Часте фарбування, експерименти з освітленням, сушка, лаки, гелі – усе це накопичувалось. А ще стрес, нестача сну, кава замість обіду і поспіх замість тиші. Одного ранку він подивився в дзеркало і побачив на маківці ледь помітну, але чітку лисину. Скальп почав просвічуватись. Волосся втрачало об'єм і структуру. Його гребінець щоранку нагадував про це, усе більше волосся залишалось у ньому. Спершу він намагався врятувати ситуацію як професіонал. Маски після миття, дорогі, брендовані, з обіцянками відновлення від кореня до кінчиків. Сироватки, що пахли парфумами, ампули з активаторами росту. Але ефект був тимчасовим. Волосся виглядало краще на день-два, а потім усе поверталось. Він знав, це не просто втрата краси, це втрата контролю. Та зміни почались не тоді, коли він купив чергову дорогу баночку, а тоді, коли в його крісло сіла скромна жінка з Індії, з довгим, темним, густим волоссям, яке, здавалося, ніколи не знало фарб чи фена. Він не втримався і запитав: «У чому ваш секрет?» Жінка усміхнулась і сказала: «Не після шампуню, а до». Він здивовано зупинився. І вона пояснила. У її родині ще з дитинства перед кожним миттям голови використовували старовинний аюрведичний засіб – порошок амли, кокосова олія і ефірна олія лаванди. Усе просто. Взяти чайну ложку амли – це висушені й подрібнені індійські ягоди, що мають потужні антиоксидантні властивості, додати до них 2 столові ложки теплої кокосової олії, вона проникає глибоко у волосся, зволожує, живить, відновлює, і крапнути кілька крапель олії лаванди, щоб заспокоїти шкіру голови, зняти напругу і допомогти фолікулам відновитися. Усе це перемішати в густу пасту, нанести на шкіру голови та довжину за 30 хвилин до душу, загорнути волосся в рушник або вдягти шапочку і дати інгредієнтам попрацювати. Вона додала: якщо дати волоссю силу до миття, воно витримає все, що після. Андрій спробував того ж вечора. Він не очікував дива, просто хотів знайти хоч щось, що працює. Після першого разу нічого не змінилось. Але після другого зник свербіж. Після третього з'явився блиск. А після кількох тижнів регулярного використання він раптом помітив – волосся більше не залишалося на подушці, гребінець був чистим. І, що найдивніше, на маківці почали з'являтись нові коротенькі волосинки.
Минув місяць, потім другий. Андрій більше не приховував проблему, бо вона зникла. Волосся стало щільнішим, товстішим, міцнішим. Його зачіска знову тримала форму і, що найприємніше, повернулась упевненість у собі. Тепер він сам радив цей засіб своїм клієнтам, навіть тим, хто мав гроші на найдорожчі косметичні засоби, бо зрозумів головне – інколи просте найефективніше. Амла живить корені, зміцнює фолікули, уповільнює процес посивіння. Кокосова олія – єдина з натуральних олій, що проникає всередину волосся, а не лишається на поверхні. А лаванда – це не тільки аромат, а й природній стимулятор росту. Секрет цього засобу не в екзотиці, а в логіці. Готувати волосся до очищення краще, ніж лікувати після пошкодження. Це як дбати про шкіру перед тим, як виходиш на сонце, а не після того, як обгорів. Андрій більше не шукає чудо в рекламі. Він знайшов його в простій віковій мудрості. І тепер щоранку, коли проводить долоною по волоссі, він знає – це не просто результат догляду, це результат вибору, правильного, вчасного.
Частина третя. Випадок на острові. Це трапилося не в місті, не в салоні і не в лабораторії краси, а на острові, загубленому серед Індійського океану, на Шрі-Ланці, де час плине повільніше, а природа щедро ділиться всім, що має. Марина – українська мандрівниця, яка завжди мріяла побачити чайні плантації, тропічні ліси та справжню, нетуристичну Шрі-Ланку. Вона подорожувала автостопом, ночувала в маленьких селищах і їла з місцевими те, що вони самі готували. Її цікавила не лише краса острова, а й мудрість його мешканців, особливо жінок, які в своїх скромних хатинах мали знання, які не знайдеш у глянцевих журналах. В один із днів, коли сонце стояло високо, а спека змушувала шукати тінь під пальмами, Марина потрапила до сім'ї, яка запросила її переночувати. Це були прості, добрі люди, які жили в бамбуковому будинку, готували на вогні і щиро ділились усім, що мали. В хаті було чисто, пахло спеціями, рисом, кокосом і якимось свіжим трав'яним ароматом. Але найбільше її вразило зовсім інше. У сім'ї була донька. Їй було приблизно стільки, скільки старшій школярці. Її волосся, довге, густе, чорне, блискуче, спадало аж до пояса. І було не просто гарним. Воно виглядало як із реклами, але без фільтрів, без ламінування і професійної обробки. Волосся, яке ніби зберегло секрет джунглів.
Марина не стрималась і, показуючи на косу дівчинки, запитала: «Як? Що ви робите з волоссям?» Мати дівчинки лише усміхнулась і зробила простий жест. Взяла керамічну мисочку, у якій була густа паста кольору світлої глини. Потім провела рукою по голові дівчинки, показала, що саме цю пасту вони наносять перед тим, як мити волосся. І тільки так. Ні бальзамів, ні масок після, ні сироваток. Тільки до, а не після. Паста була зроблена з подрібненого насіння пажитника, настояного у воді. Насіння замочували на ніч, потім подрібнювали у пюре. І наносили за 30-40 хвилин до душу. Цей ритуал повторювався 2 або 3 рази на тиждень, залежно від сезону. Місцева жінка пояснила, що їхня родина використовує цей засіб з покоління в покоління. Її мама навчила її, бабуся маму. Вони ніколи не мали потреби в дорогих засобах чи процедурах, бо знали головне – волосся росте там, де йому комфортно. А пажитник – це один із найкращих природних засобів для створення цього комфорту. Марина, повернувшись додому, не забула про цю зустріч. Уже в Києві серед бетону і вітрин вона знайшла насіння пажитника на ринку, у кіоску зі спеціями. Зробила все, як показали, замочила на ніч, подрібнила у пюре і нанесла на шкіру голови та довжину волосся, обгорнила рушником і почекала. Результат не прийшов миттєво, але вже після другого використання зник свербіж, з'явилось відчуття легкості, а через кілька тижнів вона побачила нові волоски по всій лінії росту, тонкі, але живі, мов проростки весною. Найбільше її вразило те, що волосся перестало випадати. Те, що колись здавалося нормою, ці пучки в душі, ці жмутки на гребінці, зникли. Замість цього сильне, м'яке, слухняне волосся. Не від реклами, а від уважності. Не з баночки, а з природи. Пажитник має потужні властивості. Зміцнює волосяні фолікули, знімає запалення і свербіж, стимулює ріст нового волосся, підвищує еластичність і блиск. Але ще важливіше – це час і момент, коли його наносити. Саме до миття, коли шкіра голови не вимита і не висушена, а готова прийняти користь. Коли фолікули відкриті і сприйнятливі. Це і є головна ідея, яку Марина винесла з того будиночка на острові.
Тепер це стало її звичкою. Раз на тиждень паста з пажитника. Жодного поспіху, жодної метушні. Лише тиша, аромат трав, рушник на голові і знання. Це не просто ритуал краси. Це спадок. Це мудрість, яку носять не в книжках, а в косах. І досі, коли хтось запитує її: «Ти що, наростила волосся?» Вона усміхається і каже: «Ні, просто одного дня я зайшла в дім на Шрі-Ланці».
Частина четверта. Студент і звичайна цибуля. Артем був звичайним хлопцем, який навчався в університеті, мешкав у гуртожитку, мріяв стати програмістом і майже не думав про зовнішність. Майже, поки не помітив, що щось не так. Спочатку трохи більше волосся на подушці, потім чітка лінія лоба почала відступати назад, згодом у душі залишались цілі пасма. І все це ще до 20 років. Він розумів, що у його родині в чоловіків рідке волосся – це норма, але він не хотів миритись із цим. Хоч він і був молодим, але мав характер. Артем не з тих, хто скаржиться, він шукає. Почав читати форуми, наукові статті, дослідження. Його цікавило, що реально працює, а не просто обіцяє. І що найдивніше, усе частіше натрапляв на одне і те ж – звичайна ріпчаста цибуля. На перший погляд це звучало абсурдно. Цибуля? Та ж вона викликає сльози, а не нове волосся. Але чим більше він читав, тим цікавіше ставало. Дослідження показували, що цибульний сік покращує кровообіг шкіри голови, живить фолікули, зменшує запалення і стимулює ріст нового волосся. Але була одна важлива умова – застосовувати потрібно саме перед миттям голови, не після. Саме тоді цибуля може максимально розкрити свої властивості, потрапити до кореня і активізувати все, що ще можна врятувати. І Артем наважився. Він взяв одну велику цибулину, натер її на терці, через марлю вичавив сік. Запах був, м'яко кажучи, ядерний. Але він не шукав ароматів, він шукав ефект. Отже, за 20 хвилин до душу він втирав сік у шкіру голови, надягав стару шапку і чекав. Після першого разу нічого не змінилось. Після другого теж. Але вже на четвертий чи п'ятий тиждень він помітив, що волосся стало випадати менше.
А потім з'явився блиск. Далі на лобі почали пробиватись тонкі нові волосинки. Вони були як перший сніг, тоненькі, але щирі. Щоб запах не лишався, він змішував сік цибулі з кількома краплями олії чайного дерева або лимона. Так запах був легший, а дія не зникала. І що найважливіше, шкіра голови не дратувалась, а навпаки, заспокоювалась. Через кілька місяців Артем зустрів старого друга зі школи. Той подивився на нього здивовано. «Ти що, зробив пересадку?» Артем усміхнувся, відповів: «Ні, просто я знайшов свою суперсилу на кухні». Тепер він з гордістю говорить про цей досвід, бо він пройшов шлях від безсилля до контролю не завдяки дорогим процедурам, а завдяки уважності, наполегливості і звичайній цибулі. Цибуля містить сірку – це природний будівельний матеріал для кератину, з якого складається волосся. Вона також має антибактеріальні властивості, які знімають запалення, допомагають прибрати лупу і зробити шкіру голови здоровою, але знову ж таки, суть не лише в складниках, а в моменті застосування. Не після миття, коли волосся вже вимите і вразливе, а до, коли фолікули ще сильні і мають шанс отримати захист. Це і стало головним відкриттям Артема. Догляд починається не з шампуню, а задовго до нього. Тепер у нього є свій ритуал. Один раз на тиждень цибульна маска, ще один раз легкий масаж з кокосовою або рициновою олією. Усе просто, але працює, і головне, це нічого не коштує, лише трішки часу, терпіння і бажання змінити себе без втручання хімії. Багато хто сміється з народних методів, але Артем знає, інколи відповідь не у флаконі за півзарплати, а в овочі з найближчого ринку. Це не реклама, це не диво, це просто логіка, терпіння і дія. І якщо в тебе така сама ситуація, якщо ти бачиш все менше волосся, не бійся спробувати щось просте. Можливо, це саме той момент, який змінить усе, як у Артема. Бо іноді цибуля – це не сльози, це новий початок.
Усі ці історії різні. Вони про людей із різних країн, з різним способом життя, різним досвідом. Але всі вони зводяться до одного важливого висновку. Правильний догляд за волоссям починається не з шампуню, а ще до нього. Бо волосся – це не просто зовнішній вигляд. Це показник внутрішнього стану, турботи, послідовності. І найважливіше відбувається саме до того, як вода торкнеться шкіри. Коли ти наносиш натуральну маску, олію чи пасту перед миттям, ти даєш волоссю сили, а не просто прикриваєш проблему.
Живлення фолікулів, зменшення запалення, стимуляція росту – усе це починається з простого кроку, зробленого вчасно. Тому наступного разу, перш ніж відкрити пляшку шампуню, зупинись на мить і запитай себе: а що ти наніс перед ним? Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10. Якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!